Коротше, друзі, у нас трохи проблеми з буржуєчкою. Хочемо її якось навощити, зробити нормально, щоб вона робила. Коротше, горіла, горіла, і чи труба забилася, чи що. Ну, вона і так в нас, виходить, дим всередину пускала, але коли, типа, розтопиш, самі дверці закриєш, то вона тоді нормально все працювало. А це щось сталося, що вона взагалі, типа, ну, через трубу майже дим не йде. Може бути таке, що вітру нема, чи що, і тяги нема. Зараз будемо трошечки розбиратися з цією проблемою. А це просто пускає дим назад в гараж, і зараз будемо щось робити. Ну, я думаю, що більш того треба трошечки прочистити нам трубу і додати ще хоча б метр труби доверху. У нас висота не дуже така й велика. Зараз я вам, друзі, все покажу. І так, друзі, така у нас буржуєчка, дивіться. Може, хто що підкаже, що зробити краще. У нас одні отакі двері. І знизу ми малися робити поддувало, але тут трохи не вийшло і зробили тільки на одні двері. Там поддувала немає, решітки також ми її перевернули, поставили, немає. Ось. Таке у нас стоїть коліно. Може, проблема в цьому коліні, що воно пускає сюди дим назад. Взагалі не знаю. А це зараз взагалі забилося там чи що. І получається, дим валить сюди в гараж. Ось у нас таке воно сталося. Не знаю, що це таке. Ну, зараз будемо щось розбиратися, думати. Може, вирішимо, а може, і ви що підкажете мені. Ну і на дворі у нас стоїть отаке саморобне зварене колінце. І висота, ну, не дуже така висока. Тут, можливо, через це немає тяги. Ось так от. Ну, надінемо, може, трошки ще туди труби вище і будемо бачити. Ну, але перед тим зараз попробуємо взяти проволочку, коротше, і почистити її, може, тут у нас забилося. Так, отако ми зараз дротиком гарненько її почистимо.
Йожичком, йожичком туди.
Йожичком нормально. Коротше, додамо зараз ще трубу. І будемо бачити, чи воно буде з його якийсь толк, чи не буде. Почистили, в принципі, труба сама не забита. Зараз будемо бачити, чи з цією трубою воно дасть якийсь результат. А ні, то купимо ще туди 2 метри труби. Коротше, додали трубки. Зараз йдемо, розпалимо буржуєчку і будемо бачити. Не буде тяги, то ще додамо туди доверху 2 метри. У нас виходить просто тут гараж, коньок, а тут у нас сінник. І воно виходить нижче цього всього. І може бути, через те і тяги нема. Ну, зараз провіримо. Коротше, друзі, зараз накидаємо дровцят і будемо провіряти, що тут таке не так. Зараз, коротше, ще попробуємо таким методом лампою випалити, що там є.
Коротше, друзі, те, що додали труби, трошки почистили, воно нічого не дало. Все рівно дим назад вертається із буржуйки. Ну, будемо щось інше думати, значить, будемо ще більше труби додавати, 2 метри. А таке, друзі, у нас вийшло відео. Звісно, не дуже і вдале, але яке маємо, таке маємо. Всім дякую, друзі, за перегляд і гарного дня.